Ти почав тренуватися? Супер! А як справа з харчуванням? Новачкам складно коригувати харчування, бо вони вважають, що за один день треба відмовитись від усіх шкідливих продуктів та почати харчуватися по ППшній методиці. Я раджу своїм атлетам зробити цей перехід за кілька місяців, бо це буде стабільний перехід з заміною старих звичок на нові. Тож, за перший місяць я раджу сконцентруватися на цих трьох пунктах. Обов'язково снідати. Люди, які починають свій день з правильного сніданку, впродовж дня більш дисципліновані. Друге. Налаштувати водний баланс. Починати день зі склянки води, пити воду впродовж дня та під час тренувань. Третє. Додати білки до кожного прийому їжі, щоб набирати свою денну норму впродовж дня. Так, це звичайні поради, про які говорять всі дієтологи, нутриціологи та тренера. Я не відкрив тобі секретний секрет. Іноді усі рішення очевидні, і про них, і про них усі говорять. Їх треба просто зробити. Тож почни змінювати своє харчування з цими простими порадами. До зустрічі в нових відео.